Насправді, якщо говорити про російський тіньовий флот, якщо опиратися на інформацію, яку публікує наш ГУР, то там у них десь в реєстрі 560 суден, що входять до тіньового флоту. І припущення є, що він складається близько 1000 суден, тому ці там 182 судна, чи скільки їх там?
Є багато габаритів, є вантажні, і є маленькі.
Я розумію, я про інше кажу просто, про...
Маленькими на такій відстані воно не рентабельно.
Я просто про інше хочу сказати, що насправді у нас, ну не у нас, а в Сполучених Штатах роздувають тему просто там феноменальності цих санкцій, але по факту, якщо ми подивимось, ну дійсно, це 18%.
Ну так.
Це 18% від того, грубо кажучи, парку, який задіються росіянам. Це не означає, що це забезпечить там легке життя росіянам і так далі, але зрозуміло, що зараз іде шоковий адаптаційний період, коли у нас і нафта піднялася в ціні на 10%, в тому числі за рахунок нинішніх подій. І вся проблема в тому, що все рівно у росіян, у них є ці старі, відповідно, танкери, які там розвалюються, які не хочуть реєструвати їх в Великобританії і так далі, але ці танкери у них є. Просто їм треба тепер час для банальної логістики, щоб як от в Егейському морі брали, переливали з одного танкера в інший, і вони можуть це зробити. І, скоріше за все, вони будуть це робити. Просто у них пауза тепер іде, що стосовно дат розвантаження цієї російської нафти і так далі. І через це маємо ситуативне підняття цін на нафту. Просто нюанс іде в тому, що, як на мене, все ж таки тут більше такий політичний пас Трампу, що, ну, по-перше, задирається планка, і де Трамп не може сказати одразу «ні, ми це скидаємо», я тут погоджуюся абсолютно. Але, знову ж таки, зверніть увагу, от кандидат в очільники американського Мінфіну, що він сказав? Та це санкції замалі, треба ще більше, більше, більше. Дуже класно, дуже класно, як на мене. І це якраз показує, що у Путіна можливості для маневру зменшуються безпосередньо в майбутніх перемовинах з Трампом. Але вся проблема в чому йде цих санкцій? Знову ж таки, вони запізнілі. Що чекав безпосередньо Байден? Байден казав, ну от збільшиться ціна на нафту. Збільшилась. І що? Тепер ми бачимо в Сполучених Штатах там мітинги, масові протести. Що відбувається? Ну, вибори пройшли. Але я про інше.
Так там з 74 до 80, ну до 82.
Ну, я ж кажу, 10%. 10%, все. Я просто про інше кажу, що насправді то не настільки жахливі там наслідки для американської саме політики. А нам пояснювали постійно, що от Байден боїться, адміністрація Байдена боїться.
Угу.
Та я розумію, там передвиборча логіка була, все. Зрозуміло, це використав би Трамп. Але Трамп все рівно все використовував проти Байдена. Тобто там немає різниці, чи ціна на нафту трошечки підніметься, чи там підніметься вартість яєць у них в супермаркеті. Все рівно воно все по класичному сценарію йшло. Але, знову ж таки, повертаючись загалом, а що нам від цього? А нам від цього те, що все ж таки роблять таку систему координат, за якою дійсно позиція України стосовно майбутніх перемовин все-таки розглядається Заходом з позиції сили економічної, геополітичної і військової.
Угу.
Тобто, це важливий елемент просто зараз конструювання майбутніх перемовин. Єдине, чого я боюся, щоб оці санкції, які там, ну от, наприклад, що стосується Росатому, взяли, значить, керівництво все Росатому, там під санкції кинули. Але хіба це достатньо? Хіба це достатньо, щоб прибрати монополію Російської Федерації з світового ринку, відповідно, і ядерного палива, і побудови?
Ну, яка ж там монополія? Там же американське паливо є.
Ні, ну так все рівно. Там більше третини ядерного палива російського виробництва.
Там 40% це ядерне паливо, і воно поставляється в США і Європу.
Так, я просто кажу про те, що насправді тут, окрім тактичних цілей, що стосується якраз підготовки до перемовин для завершення активної фази російсько-української війни, думаю, що Заходу треба більш стратегічно підходити до цього процесу, подальшого обмеження якраз монополії там, де Російська Федерація активно представлена.
Угу.
І це дійсно треба робити, тому що це вже питання навіть не економіки, це питання банально того, аби надавати реваншистам по рукам.
Трамп буде це робити? Буквально коротке уточнення.
Зважаючи на те, що зараз його команда впроваджує в медіа якраз принцип Макрона з стратегічної невизначеності, де вони розказують, у них дві стратегії є, або так, або так.
Угу. Угу.
Я думаю, що в принципі він розглядає такий варіант. До речі, зверну увагу, що насправді Російська Федерація вже зараз робить такий акцент, що знімайте санкції. Яким чином? От заява, наприклад, Лаврова під час прес-конференції, що домовленості по Україні мають бути частиною більших домовленостей, в тому числі гарантій безпеки для Російської Федерації. Так от, момент такий, чи погодиться Російська Федерація на якісь рішення, якщо там не буде пункту про якраз зняття найбільш критичних обмежень щодо російської економіки? Я маю величезні сумніви щодо цього. Далі питання, що стосується України, відповідно отримання саме військової підтримки від Трампа. Бо фінансова, як вже зрозуміло, на наступні 2 роки від Штатів ми вже маємо для бюджету. Це питання вирішено. Трамп не буде цим займатися. Він, коли буде навіть виділятися, я надіюся, саме військова допомога, він буде казати, от бачите, ми менше виділяємо зараз на Україну. Ну, якщо там будуть голосувати відповідно Конгрес, пакет, точно він буде менше за там майже 61 мільярд доларів, бо там банально не буде теми перекриття частини дефіциту держбюджету. Але нюанс в чому?
Байден то забезпечив певний лаг для Трампа. Оці півроку, про які і навіть Марченко каже, що півроку без відповідно допомоги Сполучених Штатів ми протримаємося з точки зору якраз озброєння. Це Марченко якраз сказав. Тобто, по факту, перше півріччя у нас здається дійсно на оці рухи дипломатичні. Якщо їх не буде, я абсолютно переконаний, що зараз, як воно виглядає, десь середина другого кварталу, Конгрес цілком може вийти з рішенням, що стосується подальшої саме військової підтримки. Але зараз дійсно дається вікно, і я думаю, що Трамп точно не буде діяти однозначно з точки зору розширення цієї підтримки, бо Байден вже рішення прийме.
А поточні, однозначно не буде діяти це як, щоб ми всі...
Єдине, однозначно не буде діяти, він буде лишати те, що я казав, стратегічна невизначеність, він не буде там спонукати Конгрес про виділення допомоги нової, але, знову ж таки, він буде казати про там необхідність посилення України, що, знову ж таки, буде на нашій стороні, тобто на рівні заяв.
Ага.
Він буде на нашому боці, але з точки зору прийняття рішень, вони будуть, я думаю, що це відстрочувати десь, от, десь середина другого кварталу.
Угу.
Це більш так ймовірно.
Панове, санкції економічно дуже вигідні для Сполучених Штатів. Тобто, от дивіться, висадили в повітря, в воду, да, ми підірвали північні потоки.
Звичайно.
Хто замістив? Замістив скраплений газ зі Сполучених Штатів.
Дозвольте одну ремарку по скрапленому газу. Європа за перші 15 днів досягла рекорду з купівлі скрапленого газу в Росії за всі попередні, навіть за попередні періоди, якщо брати.
Ну, це, до речі, через зупинку транзиту України в тому числі.
А можна сказати про певну маніпуляцію?
Перепрошую.
Я все-таки відреагую дуже
Час Костянтин зараз продовжить.
Ну, хай.
коротко по цю фразу, тому що в даному випадку є певна маніпуляція з приводу
Угу.
На рахунок скрапленого газу?
того, що порівнюється період 2023 року, коли у них не було відповідних потужностей і так далі, і так далі, плюс ще санкції почали діяти і так далі.
Угу. Угу. Це про рекорд.
Коли ви порівнюєте з певним часом, наприклад, 23-м роком, початком 23-го року, в даному випадку, то, наприклад, по нафті, то зрозуміло, то тут ситуація треба дивитися також і в цілому по динаміці,
Угу.
В Україні динаміки немає.
а не тільки в конкретний період. Ні, я про скрапленому газу.
Категорично проти того, щоб навіть самі крапля скрапленого газу європейцями купувалася. Тому що це та сама історія, ну, друзі, я
Ні, я погоджуюсь, це звичайно.
Так.
перепрошую, можна пояснити будь-що, але не пояснювати те, що європейці платять Росії гроші.
Угу.
Ну, вибачай.
Ну, а й українці платять Росії гроші.
Да, і ми платимо, да.
Значить, дивіться, по скрапленому газу. А 30 терміналів в Європі. Ці всі 30 терміналів завантажені переважно американським газом. Тобто Америка вийшла на перше місце. Трубопровідний газ іде з Катару, іде з Туреччини, іде з Кіпрського родовища, іде з Норвегії, іде з Північного моря. Гронінгенське вони законсервували. Я не бачу, де ж там береться російський скраплений газ. По-перше, танкери. По-друге, у них як тільки услуга, да, у них оце єдиний термінал, який вони можуть постачати скраплений газ. У них немає технологій для скраплення газу, там передусім, ну, потрібні просто певні присадки для того, щоб реалізувати цю технологію. Тому де береться в таких обсягах скраплений газ, по-перше, а по-друге, навіщо він потрібний Росії?
Ну, чекайте, я не думаю, що західна преса так просто в один голос і вся пише фейки про закупівлю
Ні, даруйте,
Якщо
скрапленого газу.
Ні,
накласти на трубопровідний і зменшення споживання трубопровідного газу Російської Федерації, то ви все рівно побачите динаміку, яка йде донизу.
це не фейки.
Просто ці речі треба поєднувати.
Значить,
Скраплений і трубопровідний, з точки зору присутності росіян.
тому цей баланс треба справді подивитися і зрозуміти, який відсоток скрапленого газу в Європу зараз постачається в Росію. Просто, щоб ми це зрозуміли для себе.
Ну, як мені не важливий відсоток, сам факт наявності — це просто кричущий момент.
Це, ну да, але все-таки чим менше грошей Росія отримує, тим краще.
Ну, ми тішимося меншим злом, це не зовсім правильно.
Тепер, що стосується
Окей.
тому, господи, я ще раз кажу, що і Україна платить гроші Російській Федерації зараз. Це тепер, що стосується санкцій Сполучених Штатів. Значить, Трамп поставив собі за мету Make America Great Again. Він хоче, щоб на товарах, які продаються в Сполучених Штатах, стояв лейбл Made in USA, а не Made in China. Тобто йому потрібні санкції і проти Китаю, йому потрібні санкції проти всіх, хто так чи інакше зазіхає на американське виробництво, на американську промисловість. Він хоче індустріалізувати Америку знову. До речі, 20% автомобілів в Сполучених Штатах, вони зібрані в Канаді. Трампа і це не влаштовує. Трамп і тут хоче витіснити Канаду з американського автомобільного ринку, а так само з ринку молочної продукції, так само з ринку лісу. От я думаю, що тільки енергетику Трамп не буде чіпати, бо він, до речі, дуже слушно зауважив, що в структурі енергоспоживання зараз дедалі більший відсоток – це штучний інтелект.
так важливо.
Він чудово розуміє, що наскільки це важливо, ну, завдяки Ілону Маску. І тому він накопичує, накопичує, накопичує енергопотужності саме для Сполучених Штатів. Відтак, йому Росія тут зайва. Ну, крім того, логістика дуже складна для постачання енергоресурсів з Росії. Тому Росію він абсолютно спокійно законсервує як енергетичну наддержаву. Вже навіть Путін не каже, що Росія енергетична наддержава.
Ну, дай Боже, щоб такі оптимістичні прогнози реалізувалися з
Це не оптимістично, дивіться, це поки
Я теж
21 числа.
що варіант аналізу.
розділяю.
Тобто це треба, в цьому треба розбиратися, це треба деталізувати. Зараз ми це в загальних рисах проговорили.
Просто треба розуміти, що Європа, Канада, інші країни, вони якимось чином можуть вплинути, якщо ви будете починати тарифні війни, то і вони також можуть обмежити певний доступ американських товарів на свій ринок. Тобто, іншими словами, певні втрати, я не говорю, що тут якимось чином співстане, втрати будуть. А по відношенню до Росії, ну просто обмежити їх доступ того ж самого скрапленого газу, я все ж таки говорю, є певна динаміка в контексті того, що в цьому ключі є.
Ну, давайте тішимося динамікою, що робити.
Я розумію, нам
Вибачте, мене обурює ця динаміка.
треба обнулити поставку скрапленого газу в Європу, повністю погоджуюсь, Європа прийняла рішення до 2028 року відмовитися від будь-яких російських енергоносіїв, і тут треба однозначно сприяти цьому, до речі, відмовлятися від того ж самого транзиту нафти, про який ми вже піднімали це питання, і так далі.
Звичайно.
Але все ж таки є певна динаміка, вона є в цілому щодо поставок і частини російського газу в європейському ринку, він зменшується, і переконаний, що заява Урсули з приводу того, що давайте російський газ замінимо американським, Воно не просто так. Якраз це і буде той пас, який буде гарантувати Європі, наприклад, незастосування певних тарифів по відношенню до європейських товарів. Тому усувати російську економіку, його ізолювати, ну це сам Бог, скажімо так, бажає в контексті того, щоб це ті втрати, на які відповісти Росія по відношенню до США не зможе.
Абсолютно.